Партнери проекту – компанії «Жилстрой-2», Construction Group International, МЖК «Інтернаціоналіст». У Харкові вперше запропоновано купувати первинне житло за новою схемою. Вона має назву «Оренда житла з викупом». Законодавчо такий спосіб купівлі квартир затвердив Кабінет міністрів України постановою номер 274. Норматив, серед іншого, передбачає, орендувати з правом викупу можна оселю, яка придатна для постійного проживання. Першою багатоповерхівкою, у якій житло продається за новою схемою, у Харкові став житловий комплекс «Адмірал». Його звела компанія «Construction Group».
И мы приняли решение, что необходимо применять эту данную процедуру в Харькове, и попробовали это сделать на примере жилого комплекса «Адмирал».
Оренда з правом викупу нагадує купівлю авто в лізинг, тільки замість транспорту – нерухомість. Сплативши перший внесок, у комплексі «Адмірал» він становить 30%, людина оселяється у квартирі і протягом 4 наступних років сплачує решту суми. Причому угода оренди з правом викупу передбачає можливість дострокового погашення боргу, зазначила Наталія Болдишева.
Покупатель имеет право досрочно погасить этот договор, остаток без штрафных санкций, это первое. И второе, если возникает возможность погашения большей части, то, пожалуйста, мы всегда ну, как бы, любыми долями, любыми частями можно погашать остаток суммы.
Купівля первинного житла за схемою «оренда з правом викупу» накладає на покупця не лише фінансові зобов'язання. Наприклад, орендар мусить використовувати квартиру виключно за цільовим призначенням, тобто облаштовувати в оселі, скажімо, офіси заборонено. Причому забудовник залишає за собою право перевірити, як саме використовується житлоплоща.
Мы можем просто попросить покупателя, ну, если у нас возникнут какие-то сомнения, просто убедить нас в том, что действительно здесь люди собираются в дальнейшем, точнее не в дальнейшем, а в период рассрочки использовать эту квартиру для жилья.
Експерт звернула увагу на те, що нова схема купівлі житла супроводжується меншою кількістю паперової тяганини, аніж купівля первинного житла, наприклад, у кредит. За словами Наталії Болдишевої, аби орендувати житло з правом викупу, клієнтові достатньо надати лише свій ідентифікаційний код та паспорт.